Доброго дня всім! Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei. Сьогоднішній вебінар присвячений перевантаженню або оптимальному співвідношенню потужності DC/AC для інверторів Huawei. Моя електронна пошта тут. Глосарій, ну і коротко про термінологію. В українською, як то історично склалося, називати DC/AC ratio, відношення DC до AC, або англійською oversized PV array, перевантаження. Іноді у мене це буде проскокувати, хоча теоретично ніякого перевантаження немає, це є просто більше співвідношення підключених сонячних батарей. Ну і все це є синонімами. Другий термін – це clipping losses, це втрати від відсікання, втрати від перевантаження. Відношення номінальної потужності сонячних батарей до номінальної потужності інверторів – це, власне, і є DC/AC ratio, і це і є перевантаження. Ну, а збільшення відношення використовується для того, щоб максимально використати встановлену потужність інверторів. Формула наступна: ділиться сумарно пікова номінальна потужність сонячних батарей на потужність номінальну інвертора. Якщо ми візьмемо 30 кВт інвертор, приєднаємо до нього 8 стрінгів по 22 сонячні батареї 300 і розділимо на номінальну потужність, максимальне DC/AC відношення можна отримати 1.76. Це і буде 1.76 DC/AC ratio відношення. Чому взагалі це використовується? Сонячні батареї рідко генерують свій максимум. Те, що ви бачите в технічному паспорті на сонячні батареї, це є параметр за STC. Наприклад, 300-ваттні сонячні батареї за певних умов, а це умови STC, стандартні умови тестування, Standard Test Condition, це 1000 Вт на метр квадратний, це температура саме комірки 25 градусів Цельсія і спектр за атмосферної оптичної маси 1.5. І зараз детальніше розкажу, що це означає. Яким чином температура впливає на потужність сонячних батарей? Через те, що сонячні батареї тестуються за одних параметрів, а експлуатуються за інших, температура впливає досить значно. Влітку, коли відбувається найбільша генерація, найдовший сонячний день, найвища сонячна радіація, температура комірок може досягати 60-70 градусів за Цельсієм, і падіння потужності може досягати аж 15-20%.
Ви можете побачити це в температурному коефіцієнті, він від'ємний, і що більша температура, то менша потужність. Мінус 0,35% за градус, тобто з кожним градусом Цельсія від температури плюс 25 градусів комірки сонячні батареї втрачатимуть 0,35% потужності. Друге, зміна опроміненості. В реальному житті у нас не 1000 Вт на метр квадратний, дві картиночки, наприклад, добова зміна, зранку радіація нижча, в день вища і ввечері нижча. Це типова крива дзвону, ну, фактично вона відображає яскравий сонячний день. Але, по-перше, не всі дні бувають такі, як цей, а буває хмарність, яку можете побачити тут, і збільшення кількості сонячних батарей компенсує нерівномірність іррадіації. Або, наприклад, літо або зима. Влітку день довший і хмарність нижча, взимку день коротший і хмарність вища. Тобто сонячні батареї, встановлені в більшій кількості, будуть компенсувати меншу кількість сонячних днів, меншу кількість, більшу хмарність. І що таке оптична маса атмосфери? Це відношення довжини оптичного шляху крізь атмосферу Землі в порівнянні з вертикально вгору, тобто до зеніту. Атмосферна маса 1,5 – це кут 48,2 градуси приблизно. Атмосферна маса 2 – це більший кут, ну і так далі. Що це означає? Чим довший шлях проходить сонячний промінь в атмосфері, тим більше вплив він зазнає від атмосфери, від вологи в атмосфері, від озону, ну і так далі. І тим сильніше змінюватиметься спектр. Яким чином впливає спектр на генерацію? На картинці праворуч ви можете побачити зону чутливості комірки з кристалічного кремнію. Тобто це спектр сонячного випромінювання, а комірка з кристалічного кремнію може отримувати, може переробляти енергію не в усьому спектрі, в певній його частині, але не в усьому. Якщо накласти ліву картинку на праву, ви можете побачити, що чим менша атмосферна маса, тим вужчим стає сонячний спектр і тим більше він зміщується до червоного. І сам спектр, він стає неоптимальним для генерації. Таким чином, зранку і ввечері генерація буде менша не тільки через те, що освітленість менша, а через те, що й більший інший спектр.
Що не враховує відношення DC/AC? По-перше, це системи з трекерами. Наприклад, коли ми кажемо, що відношення 1,1 на 30 кВт станції, це означає, що встановлено 33 кВт пік сонячних батарей. Але це нам нічого не скаже, яка взагалі буде генерація, тому що це може бути встановлення з трекерами. Різниця буде в генерації, якщо це встановлення на півночі України, ну, чи в північних регіонах, чи на півдні. Це якщо орієнтація схід-захід. При орієнтації схід-захід обмеження DC/AC може бути, DC/AC може бути відношення вищим, ну або використання двосторонніх сонячних батарей. Дані фактори, вони додатково впливають на відношення і впливатимуть на генерацію і втрати від перевантаження. Фактори, які визначають оптимальне відношення DC/AC. Цікавий момент, тому що як такого оптимального значення може не бути. Ну, точніше, воно є, але напевно сказати не можна, тому що залежить від наступних факторів. Їх більше, але це основні. Перше, чи є у вас місце для розміщення сонячних батарей, чи є місце на ділянці. Наявний бюджет. Якщо бюджет недостатній, то можна обмежитися станцією меншої потужності. Вартість обладнання і робіт. Якщо сонячні батареї дорогі, тоді немає сенсу їх встановлювати більше, тому що генерація може не перекрити їх збільшену вартість. Вартість приєднання. Вартість приєднання залишається однаковою як для станції з малим DC/AC відношенням, так і для великого. Можливість збільшення потужності. Тобто, якщо у вас немає можливості збільшити потужність до певного значення, але є наявна площа, ви можете поставити більшу кількість сонячних батарей і не збільшувати потужність приєднання. Час реєстрації тарифу, наприклад, станція була побудована на високому тарифі, я тут маю на увазі приватні станції, а ставити модулі можна пізніше. Ну і можливості обладнання до перевантаження. Деякі виробники інверторного обладнання обмежують максимальне перевантаження, наприклад, 1.25 чи 1.30. За такого перевантаження можна не завжди отримати максимально ефективну фінансово сонячну електростанцію. Тому дивіться на обмеження обладнання також.
В результаті чого відбувається перевантаження і який може бути зиск. При низькому значенні відношення DC/AC, наприклад, 1 до 1, історично в багатьох станціях так і відбувалося, тому що вартість сонячних батарей була досить висока. Я не встиг вже знайти картинку по зниженню вартості, але вартість впала суттєво, ледь не в 10 разів за останні 20 років. Низьке значення. В сонячні дні все добре, інвертор працює по максимуму, а от якщо при низькому значенні трапляються хмарні дні або це зима, то інвертор буде серйозно недовантажений і буде генерувати на низькій потужності. Але, з іншого боку, якщо навантажити багато, будуть чи можуть бути втрати від перевантаження, англійською clipping losses. Ну, а і ось це додаткова генерація. Додаткова генерація, вона буде не тільки в пікові періоди, коли буде обрізатися clipping, а й в весь день. І важливий момент, оці втрати від перевантаження, їх можна оцінити в програмному забезпеченні, наприклад, в PVsyst. Ось залежність генерації від перевантаження. Є два показники. Блакитний – це генерація в мегаватт-годинах на рік. Точніше, помаранчевий – це навпаки. Тут на картинці я помилився. Блакитне – це питома генерація. Чим більше відношення DC/AC, тим вона буде падати через clipping losses, через втрати від перевантаження. А звичайна генерація, вона буде зростати. Вона зростатиме менш швидко при більшому перевантаженні, але навіть якщо перевантаження буде близько 200%, з певними сонячними батареями цього можна досягти в інверторах Huawei, все одно вона буде більше, ніж при перевантаженні 1,1. Це структура вартості СЭС, СЕС реальна. Можливо, дані відрізнятимуться від ваших. Ви можете так само взяти і побудувати таку саму табличку і перевірити це власноруч, зробити генерацію і так далі. На що я хочу звернути увагу? Певна кількість компонентів не змінює свою вартість. Наприклад, вартість інвертора для 30 кВт станції з різним перевантаженням буде однаковою. Вартість конструкції, вартість сонячних батарей, вартість монтажу, Логістика, провід сонячний будуть зростати. Все інше будуть однаковими витрати. Наприклад, інвертор, збільшення потужності, кабелі змінного струму, захист по змінному струму і так далі. Тобто побудувати станцію з більшим DC/AC відношенням питомо буде дешевше. І вартість збільшення, точніше, сумарне приведене збільшення вартості, станція на 1,76 рази, точніше, з перевантаженням 1,76 буде дорожчою в 1,48 рази. І приведена генерація буде вища, як в 1,52 рази. Тобто все одно генерація зростає швидше, ніж вартість. І це найбільш важливий слайд цієї презентації. Зміна ROI, Return over Investment. Саме цей показник є ключовим при інвестуванні, а саме сонячна електростанція є інвестиційним проектом. І пікового значення показник ROI досягає при 1,5, 1,6 рази, тобто 150-160%. Ну і потім починає зменшуватися через збільшення втрат. У мене є моделювання для всіх цих варіантів. Якщо вам цікаво, я можу ним поділитися. Всім гарного дня, відповідайте на питання. Слава Україні!